Продовжуємо знайомити вас з чудовим німецьким брендом одягу TCM TCHIBO. Це є вже сезон весна-літо. Легенькі курточки починають наш відеоогляд. Це дощовички, плащики, вітровки такого плану, дуже прикольні. Різні розмірні ряди для лотику. Німці, ви ж знаєте, як завжди, вони роблять повноцінні, повномірні. Це такі антидощові, такі вітроводонепроникні, гарні дуже штанятка. Наступне, як завжди, я починаю показувати кафтюльки. Не знаю, мені дуже подобається, ще такі гарнюнські. Різні модельки. Переважно буде в лоті жіночий одяг, трошки десь попадається чоловічого небагато, але є. І небагато, але теж попадається і також і дитячий одяг. Отакі светрики, легенькі кофточки, вони легенькі, трикотажик, гарні якраз по сезону зараз на весну. Так, трошечка футболочок. Є трикотажні футболки на довший рукавчик, але переважно такий вже йде коротший. Знов таки кажу, повномірні гарні розміри, тому що це Німеччина, а німці, як і американці, вони дуже люблять комфорт. Нація досить заможна, вони нормально харчуються і, відповідно, в них немаломірні розміри йдуть у лотику. Зовсім небагацько дитячих лашок, але вони гарнесенькі, яскраві, прикольні. Тут буде десь в районі, можливо, кіло півтора, максимум до 2 кілограм. Кофточки, бодіки, такі чоловічики, лосінки, наші прекрасні жовто-блакитні спіднички, дуже класні, обожаю їх сильно. От. Наступним варіантом будуть штанятка. О, до речі, така класнюща суконочка, довга. Хебешка, це така як з батисту зроблена, дуже приємна. Ну, зараз такі модельки дуже люблять. Легонька, гарна, красивенька. І поїхали за штанятками. Лосінки, трикотажні, і спортивні тут будуть, і різні. Отакі гарні і джинсові. Гляньте, такий спорт, вообще офігітельні. Якість у них безподобна. Бо є такі деякі речі, джинсики, штанятка, що вони йдуть стрейчові. Це дуже класно. Оті мені дуже подобається, невеликий розмір, але офігітельні такі широкі джинси. Ну, вони досить актуальні зараз. Такого плану. В общем, я быстренько вам перепоказую, щоб не затягувати часу, бо ще є аксесуари, білизна, шкарпетки, трошки там текстилю небагато, але мені здається, що такий дріб'язок він завжди потрібний в будь-якій хаті. Рушники, постіль, там всякі тряпочки, скатертинки, декоративні подушечки за дуже-дуже вигідною ціною, тому що це продається на вагу, друзі. Ось трохи Трохи домашніх таких штаняток, типу а-ля піжамні, отакі гарненькі, але можна спокійно вдома ходити собі і це. Ось така футболочка, як я кажу, це такі мої типу а-ля тільняшки, матроски, полосатики. Флісова кофточка на замку така гарна. Ось, і, значить, дивіться, такі прикольні декоративні подушечки. Гарненькі. Ну і, як я казала, всякі шкарпети, трусяхи, шаліки. Ой, які прикольненькі. Обожаю їхні бюсти, друзі, це що-то невероятне. Також от такі боксерочками чоловічі трусяхи, шкарпеток дуже багато, все досить яскраве. Мені здається, що то товар такий, як він продаваємий цілими круглорічно, як то кажуть. Парочка таких гарних постелек. Бачите, навіть є такими, що два комплектика, дуже, дуже зручно і вигідно. От такого плану йде лотик. О, даже дівчонки рушничок поставили, дивіться, який класненький. 25 кілограм, ціна 7,9 євро за кілограм. Телефончик для замовлення обов'язково я залишу.